Друзі, у нашому інтернет-магазині появилися в наявності ось такі блендери китайської компанії Sokany на 1100 Вт. Навіть тут на коробочці пише Strong. Ви можете справедливо мені заперечити, що китайські виробники набагато гірші, але повірте, що це не ті товари, які ви могли бачити 10 років тому. Китайські бренди вже повністю зрівнялися із всесвітньо відомими брендами. І зараз я вам це докажу. Розпаковуємо. Правда, я вже його розпаковував, але нічого. Цей корпус дуже плотно зібраний, у ньому нічого не скрипить і не люфтить. Ну, як ви бачите, ніжка і частина корпусу зроблена із нержавіючої сталі, а інша частина із пластику, але цей пластик має таке покриття, ну, таке матове. Сам метал – це далеко не фольга, він саме такий, як має бути і як є у якісних і дорогих блендерах. Можете навіть побачити, що ніжка не прогинається. Ну, він абсолютно монолітний. Навіть у цьому стику вони якось зробили такий вигин, що ну, тут взагалі ну, типу, немає жодних пайок чи чогось подібного. І ось цікава річ, яку я знайшов всередині. Так, знімаємо. Тут муфта має 6 отворів, а сама ніжка має 2 отвори. Ви можете заперечити, що так буде гірше з'єднання, але я так не думаю. І попри це все, якщо у вас тут є 6 пазиків, а тут всього 2, то ви можете, навіть якщо тут щось станеться у цій муфті, ви можете просто переставляти на інші пазики і будете мати утричі більший ресурс роботи самої муфти. А її, до речі, знайти складно на будь-який блендер, не тільки цей. Найкраще розповісти про якість самого виробу можна, просто подивившись на усі стики, наскільки вони ідеально підігнані одне під одно. Ну і взагалі тут ну, все ідеально, ну, доведена форма, кожна ця форма доведена до ідеалу. Сам блендер досить уважистий і приємно сидить у руці. Ну, за рахунок цього матового покриття, ну і за рахунок того, що він сам є досить тяжким, бо тому що там досить великий електромотор. До речі, про електромотор. Це найважливіша деталь, і ви, напевно, будете переживати, скільки він пропрацює і якої він якості. Ну, дивіться, я його, звичайно ж, розбирати не буду, але ми можемо посудити про якість цього електромотора, просто увімкнувши і послухавши його. Ось як звучить його перша швидкість. Головне пальці не пхати. І от друга швидкість, потужніша.
Скажу чесно, єдине, що мені не сподобалось у цьому блендері, це довжина кабеля, бо тому що він не такий довгий, ну, як це могло би бути. Але мені здається, що він у всіх блендерах приблизно такої довжини. Ну а якщо ні, напишіть про це в коментарях. Ну і давайте спробуємо ним щось подрібнити. У мене тут є сирий горох. Чесно сумніваюся, що ви будете подрібнювати сирий горох. Ну але для експерименту показати, що він може, ну давайте, чому ні. Я поняв. Він його подрібнює, але все розсипається. Так, якщо чесно, мені потрібно було взяти трішки глибшу ємність, але я спішив, <laughs> тому то є як є. А як ви бачите, буквально там за 30 секунд він подрібнений майже у муку, просто я вже не хотів далі смітити на кухні. От. Ну і при цьому він майже не нагрівся, як бачите, йому на це все однаково. Тому, якщо вас цікавить даний товар, напишіть нам про це, ми вам швидко відповімо і відправимо його в найближчий день-два. А всім, хто додивився, я вам дуже дякую за перегляд. Па-па!